Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову чергове оновлення гарного автомобіля. Ми беремо тільки гарні автомобілі, тому що така у нас стратегія. Кажуть, чому у вас всі пробіги 200 або до 200? Ну, тому що це товар, і ми стараємось займатися виключно гарним товаром, який гарно, швидко продається. Отже, сьогодні у нас на огляді дуже бажаний автомобіль, один із самих популярних бюджетних автомобілів на ринку України. Якщо він на автоматі, він має дуже велику перевагу. Отже, сьогодні на огляді HYUNDAI Accent. HYUNDAI Accent на класній коробці автомат, чотирьохступенева надійна коробка автомат, гідротрансформаторна. Автомобіль має гарну комплектацію, повний електропакет. Поїхали, я покажу. Автомобіля рідне лобове скло, воно затоноване повністю, повний електропакет, карти в ідеальнішому стані. Тут у нас є мультикермо. Автомобіль має 67 тисяч пробігу рідного, офіційний класний автомобіль. Встановлена сигналізація, чотирьохступенева гідротрансформаторна коробка, це надійна, класна коробка автомат. Підігрів сидіння є, кондиціонер також у нас справний, він працює. Також є обігрів зони дворників, тим більше, що лобове скло рідне, воно працює. В автомобіля є дуже гарний колір, бежевий, не маркий. Ось пройшов дощик перед цим буквально, але автомобіль чистенький, гарненький, що важко було б сказати про чорний колір. Що у нас тут? У нас тут ззаду місця достатньо. Це не бізнес-клас автомобіля, але автомобіль простий, надійний та комфортний для міста, ідеальний, класний автомобіль. Технічно автомобіль не має ніяких зауважень, він повністю обслужений, за ним доглядали. 67 тисяч пробігу, звичайно, він в гарному, класному стані. Резина, до речі, в гарному стані. Можна сказати, напевно, нова. Хочу знайти рік. Не бачу. Ну, резина свіжа, видно, що вона в гарному стані. Якоїсь корозії по автомобілю немає, тому що корейські автомобілі, вони славляться тим, що вони корозостійкі, не гниють. Двигун працює дуже гарно. 1.4 двигунчик.
Він тут у нас не намитий, не нализаний. Це автомобіль від власника. Люди от звертаються за допомогою у продажу автомобілів. І ми з радістю їм в цьому допомагаємо. Дивіться, моторчик не митий, але він сухенький, ніяких потьоків масла, нічого абсолютно немає. Стаканчики ціленькі, не ржаві, гарненькі. Тут у нас нічого не крутилося, не знімалося. Чистенькі, гарненькі пройоми. Тут болтики, капот також не знімався. Далі на відео я покажу вам стан лакофарбового покриття. Тут є підфарбовування, але незначні, і люди таким його купили в першого власника. Лонжерончики автомобіля, до речі, без зауважень, ціленькі, нічого тут не... Ну, видно, що нічого не робилося, не рихтувалося. Далі, ну, тут трішки важче заглянути, але все добре. По бамперам вона в зазорчиках, гарненька. Тут у нас також корозія відсутня, все як має бути, і сколів по автомобілю також немає. На ньому досить мало їздили. До речі, ми покажемо VIN-код для перевірки автомобіля, щоб ви перевірили пробіг, перевірили там якусь інформацію мною сказаною. Оптика в автомобіля, до речі, також рідна, протитуманні фари також присутні. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, я вам покажу, в якому стані цей автомобіль. Отже, поїхали. Капот автомобіля. 105 мікрон, 105, 118, 103, 112, капот не фарбований. Крилишко переднє 112 мікрон, 103. І знову ж акцентую увагу, цинк присутній. Не фарбоване крилишко, двері водія також не фарбовані. Не фарбована дверка, порожки ціленькі, не ржаві, без зауважень. Дверка задня ліва також не фарбована. Все досить гарно. Задня арочка має підфарбовування, але цинк збережено 150 мікрон. Це підфарбовування без шпаклівки. Нічого страшного не було, не знаю. Тут, скоріш за все, що якісь 185 мікрон, це нічого страшного немає. Тобто, можливо, якась царапинка була. Ну, як правило, такі автомобілі купують для того, щоб як першу машину вчаться їздити. Тому, можливо, це результат.
Ляда автомобіля, кришка багажника не фарбована, все в гарному стані. З цієї сторони точно так само підфарбовування, без шпаклівки, нічого критичного не бачу. Ось 200 мікрон, прибор змінює колір. Але цинк збережено, це дуже важливо. Арочка автомобіля <laughs> не фарбована. Тобто тут, не знаю, можливо, як будто двері закрилися в гараж, чи просто десь кудись хтось не вліз. Двері не фарбовані задні, і передні двері також не фарбовані. Крилишко переднє має також підфарбовування, але це вже історія невідомо. Підфарбоване крилишко, але оптика рідна, тому не знаю, що тут може бути, але воно підфарбоване. Бампер автомобіля в гарному стані, він в зазорчику, все чудово. Двигун 1.4 двигун. Це не є якимось там потужним супер двигуном, але це є про надійність і про економію, тому що розхід автомобіля десь приблизно 7-8 літрів по місту. Чотирьохступенева коробка автомат — це також про звичайну просту їзду, просте використання даного автомобіля. 109 кінських сил, по-моєму, має цей автомобіль. Він простенький, але він надійний, він простий, його для міста вистачає з головою.
Ще вирішив зняти вам відео керування цього автомобіля і свої враження від керування. Я вам скажу, досить класний автомобіль. Зрозуміло, чому його люблять, тому що він досить легкий в керуванні, досить гарно відзивається на кермо. І такий маленький, маленький седан для міста. І досить комфортно, я вам скажу, тому що дуже легко насправді в управлінні автомобіль. По ходовій частині ідеальна, дуже тихенька машинка, тому по коробці зауважень також ніяких не чую, дуже гарно перемикає, дуже гарно працює.
Отже, 12 рік, 67 тисяч пробігу, автомобіль в стані, якому я вам тільки що показав, він обслужений, доглянутий, чистенький, акуратний автомобіль. Якщо він вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Замовляйте доставку, ми доставимо вам цей автомобіль до вас додому. До зустрічі!